Доброго вечора вам. Доброго вечора Міші. Дуже люблю тебе і дуже скучив. Доброго вечора, Мартусі. Ти моя найулюбленіша донечка, моє сонечко, моя квіточка. Доброго вечора, Ігорьку. Дуже за тобою скучив, дуже хочу з тобою погулять. <laughs> Да, як ми гуляли. І доброго вечора мамі. Дуже надіюся, що мама щось хороше придумала, а не погане. Казочка. Ішов медвідь з вовком по лісі, аж ось зацвірінькав якась пташка у корчах. Підійшли ближче, а то маленький пташок з задертим хвостиком скаче під гілками та й цвірінькає. Вовчику, брате, а це що за пташок так гарно співає? Запитав медвідь. Цить, медвідю, це королик, шепнув вовк. Королик? Ой, то в такім разі треба йому поклонитися. А вже ж, каже вовк, і обидва поклонилися короликові аж до самої землі. А королик навіть не дився, не дивився на них. Скаче собі з гілки на гілку, цвірінькає, та все задертим хвостиком махає. Чи ба, яке мале, а яке горде, бурчав медвідь. Навіть не гляне на нас. Цікаво було б хоч раз зазирнути, як там у нього у палатах. Не знаю, як воно буде, мовив вовк. Я хоч і знаю, де його палати, але заглядати до них не подумав навіть досі. А що, страшно хіба? Страшно, не страшно, а так якось не випадало. Ну ходім, я мушу зазирнути, мовив ведмідь. Пройшли вони до дупла, де було короликове гніздо. Та тільки що медвідь захотів заглянути до середини, аж тут вовк сіп його за полу. Медвідь шепнув: «Стій! А що таке? Не бачиш? От королик підлетів. А от і його королева. Не подоба нам заглядати до, при них». Медвідь відійшов з вовком від корча, а королик і його жінка влетіли до свого дупла, щоб нагодувати своїх писклявих маляток. Коли по хвилі повилітали геть, наблизився медвідь до дупла і заглянув до середини. В дуплі було як в дуплі.
Прогнивше дерево, трохи пір'я настелено. На пір'ї п'ятеро маленьких короленят. Ну, це був бути королівська палата, крикнув медвідь. Та це якась жебрацька нора. А от осі голопуп'янки, то королівські діти. Тьфу, та й погань же ж. І плюнувши сильно, медвідь хотів іти собі геть, аж тут маленький королик як не запищить у гнізді. Го-го, пане медведю, то ти на нас плюєш? Що ми тобі за потерча такі? Чи ми нечесних батьків діти, а не ніякі ми не вилупки? За свою образу ти мусиш тяжко відповісти. Медведеві аж мороз пішов поза шкіру від його крику. Він якомога швидше побіг до погано... від поганого цього дупла, забіг у свою е, барлогу та й сидить. А малі королики в гнізді як розкричалися, то вже й кричали, не вгаваючи, поки батько й мати не прилетіли. Що таке? Що сталося? Питають. Не хоч... Не хочем мушок, не хочем хробачків. Подохнем з голоду, а не будемо нічого їсти, поки не дізнаємося, чи ми потерчата, чи чесних батьків чесні діти. Та що з вами сталося, допитуються батьки. Тут був ведмідь і назвав нас потерчатами, та ще й наплював в наше гніздо. Мовляв, малі королики. Чи так? Скрикнув старий король і, не думаючи довго, знявся та й полетів до медвединої барлоги. Ти, старий бормило, мовив він, спіши на гілляці, на медведову голову, що ти думаєш? З якої причини ти моїх дітей потерчатами називаєш, та ще й у моєму гнізді плюєш? Мусиш мені за те тяжко відповісти. Завтра, скоро світ, вставай за мною до кровавої війни. Ну, тобто на світанку. Що мав медвідь робити? Війна то війна. Ішов кликати собі звірів на допомогу. Вовка, кабана, лисицю, борсука, е, зайця, що тільки бігає по лісі на чотирьох ногах та їх звав. Слухайте, каже королик, треба нам когось виставити на звідини до ворожого табору, щоб ми знали, хто в них генерал і як, те, і як їх, яке їх гасло.
Рада в раду вислала е, комара, бо сей найменший і найхитріший. Полетів комар до медвежого табору, а там саме нарада розпочинається. Що нам почати, говорить медвідь. Ти, лисе, найхитріший між усіма, ти нам будь за генерала. Добре, говорить лис, бачите? Якби то звірі були, якби то зі звірами була справа, то нам би найліпше мати медведя за генерала, але сим разом нам треба мати діло з тобою і з крилатою дрібною пташвою. То, може, я тут і допоможу. Бо тут головна річ – око бистре і розум делікатний. Слухайте ж, як, який у мене план. Вороже військо буде літати в повітрі, то правда. Але нам про нього байдуже. Ми ходимо просто по короликових гніздах і забираємо у неволю його діток. Скоро їх будемо мати в руках, то присилуємо старого королика, щоб закінчив війну і піддався нам. Тоді ми виграли. Славно, славно, закричали звірі. Значить, говорив лис далі, треба нам іти густою лавою, ну тобто строєм, держачи купи, бо там у неприятеля є й орлики, і шуліки, і всяка погана птиця, яка буде йти в роздріб, готові нам на очі е, повидовбувати. Або що. А разом то все безпечніше. Правда, правда, крикнув заєць, у котрого на саму згадку про орлів аж ноги затряслися. Я буду йти попереду, а ви всі за мною, говорив лис. Бачитимете мій хвіст, це буде у нас бойовий хоругва. Усі маєте пильно дивитись на мій хвіст. Поки я буду його держати просто догори, то знак, що все буде безпечно, що можна йти сміло. Якби я завірив десь якусь, як побачу десь засідку, то зразу похилю хвоста трохи вдолину, то знак для вас, що маєте йти помаліше і осторожно. А якби вже зовсім біда була, то я затулю хвіст між ноги, а ви всі тоді тікайте хто куди. Славно, славно, закричали всі звірі і дуже величали е, лиса за розсудливість. Комар вислухав той весь перемудрий план, полетів до королика і розповів йому все докладно. На другий день скоро світ, як зійшло сонце, зібрались звірі до походу. Земля дундить, галузя хрустить, тобто гілки, рев, крик, писк. З другого боку птаство почало злітатись. Повітря шумить, листя з дерев сиплеться, гамір страшний. Слухай, небоже, бачиш ли он лиса, це ворожий генерал. Лети щодуху, каже королик шершню, сядь йому на живіт і жаль його, що маєш сили. Полетів шершень, та й просто лисові на живіт. Почув лис, що там шпоршиться в нього в животі, от Зігнув хвіст та й давай обіг... Ну, намагається скинути шершня. Як побачили всі, що трапилось, та й розбіглися, хто куди. Радісно пролетів королик до свого гнізда і говорить до дітей: ну, діти, тепер можете їсти, бо ми віднесли знамениту победу над звірями. Що було робити? Полетів королик до медведєї етого, бірлоги, сів на галявинці над його головою та й говорить: ну, Бурмило, повоював з короликом, га? Іди дай мені спокій, крикнув Бурмило, і десятком кажу, щоб з тобою не зачіпатися, ну, тобто всім своїм нащадкам. Тоді короленята задоволені почали знов їсти і пити. Ось казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дуже вас люблю, дуже скучив, дуже хочу з вами зустрітися. На добраніч, солодких снів.